Здорово. Давно не було, якщо чесно, відео. Я вам вже. Я думаю, ви не знаєте чому. Якщо хто не знає, то я написав інформацію в описанні своєму на каналі, що я не зможу викладувати відео. Так що могли ви подивитися і узнати. Відео по toilet лабораторії. Вийшла обнова. Долгожданна. Короче, мне сейчас буду так. Якщо що, я вже перекупив скібідіста одного. Ну, все таки. Ладно, давайте вже приступати к так. Угу. 400. А хоча ні, я прокачав. 56 урон. Угу. Так. І. Так. Клешня. Мгм. Железный шлем. Так, ну и круг, круг. Все, можно, в принципе, приступать к игре. Так. Сейчас я вам покажу, як б'є Астро. Оце б'є Астро клешняток. Якщо хто не бачить, я тобі вам зараз покажу, де вона. Зараз вам. Вона ось тут. Бачите, дригається щось. Оце вона. Це я знайшов сюди. Та вона зараз ударила. Кстати, клешня хороша, в принципі, така вона наносить урон, в принципі. Я на ній, в принципі, купив не один час. Один день. 2 дня назад. Через ці 2 дня назад я накопив в другий день в перший. Так, 2 дня назад це получается. Це получается травень. Який це у нас травень? 10-й? Да, ні. Угу. Тоді 8 травня я накопив, поки ще не було время відпочинку, я купив.
Чіпи і накопив, і купив, конечно же. Вот така, короче. Якщо що, хто не бачив, я вже на каналі вам показував, як скачати обнову, щоб ви грали. Щоб ви могли в обнові грати. Я вам вже показував, ті, хто не дивився відео, можете подивитися. То там вся інформація, як скачати обнову. Угу. Ну. Ну, це що у вас просто? А як твої хпшка? Просто возрождайся. Якщо що, в обнову добавили таке зілля регенерат. Якщо його купити і його розкрасить себе ним в цій грі, то у вас будуть хпшки восстанавливати. Я вам правду кажу, це ніякий не чит. У мене читів немає, я їх не вмію скачувати. Так. Угу. Бам, бам. 12,50. Угу. Я думаю, всі знають, що. І так, я спочатку вам скажу, скільки я днів не міг знімати. Так. І то 3 дня, в четвертий в мене змог я тепер знімати в четвертий. І то це 3 дня. Все, понятно? Ну, не так і набагато я днів, в принципі, ушов. Уйшов. Свалив. Ви спросите, ти просто так ушов? Ні. Я з одної проблеми ушов. Не зміг знімати. Так що прийшлось вам ждать. І наконец в цей день у мене це я зміг знімати довгождані відео, які ви від мене просите. Ні, камерамен. ГГГ. Гей! Знакомьтесь, гей! Попугай! Попугай! Parrot. Типичный parrot. Parrot, якщо що, це попугай по-англійськи.
Май мені. Є, це вже 90, 90, 90 уровень. А, в принципі, промокоди бесполезно вводити, тому що я вже один, який додав обнову, ввів. І це всі промокоди, так що все бесполезно робити так. Що ж ще? Так, ворушка в мене осталася оружок. 10 оружок не куплено. Зеліїв. 7 не куплених. Броні. Так, броні скільки не куплено? Аж 19 не куплено. Ого, бронь. Ого, скільки додали бронь. Ого, це дуже багато. Так. І скібідістів скільки не куплено? 4. Бо що один у мене куплено. Ну, понятно, короче. З Богом його. Если ви не вірите, що клешня наносить урон, я сейчас вам це покажу. Так, ну я просто клешню не їм, я просто здохну просто. Так що я вам просто покажу. Ось, оце клешня. Ось бачите, клешня убила. Ось вам доказ. Сейчас я сам здохну, головне. О, да давай, вбивай мене. Абобус. Ну-ка, я підожду, я підожду. 86. 0, наконец-то. Ще добавили, в принципі, зілля перезарядка. Понятно. Мені саме більше з бронів в последний раз нравится нейтронний реактор. Мені більше ось ця броня 16. Ви подивитесь, вона похожа на голову камерамена. Приглядитесь, вона похожа на нього, на цю голову, але це не голова. Клешня. Комп'ютер новий, кстати. Магнітний генератор новий робить. Роборуки. Третє місце найсильніше. Ого. І тепер саме сильний скібіді джетпак. Понятно.
Ну, в принципі, ще що тут такого є. Ну, скібідісти нові, як і обіцяли, добавили, як і обіцяли. Вояка, фрік, череп, гліч, джман. Ну, понятно. Я вам вже показую, що це клашня хороша для удар. Ладно, вот таке поки що відео маленьке, бо ж я кое-куди собираюсь. Мені надо. Так що всім пока.